А на Роблоксі?
Ну, давай, давай.
Іду.
А.
Вітаю, друзі! Нарешті, нарешті ми знову вийшли гуляти, я можу записати відео. Е, мої хлопці там на майданчику, ось там, сподіваюся, ви бачите, тому що на майданчику нікого немає. Е, позаду нас ось тут е, буде, е, будуть святкувати день народження. Це нормальна практика в Іспанії, коли день народження святкують ось так на вулиці. Е, у багатьох парках знаходяться ось такі е, лавочки і столики, е, де можна відсвяткувати день народження, просто посидіти, відпочити, поїсти або е, зустрітися з друзями. Е, і сьогодні там навіть роблять фотозону, я дивлюсь, певно, буде щось таке грандіозне. Е, на майданчику нікого немає, тому я можу нормально з вами поспілкуватися, поговорити. Щось мої хлопці там не можуть ніяк розібратися. Так, е, сьогодні гуляю з Кирилом, тому він мене підстраховує, і я можу нормально розмовляти. Так, із останніх подій. Е, перше, що хочу поділитися, у мене була зустріч з дівчинкою, яка хоче відкрити YouTube канал. Вона неймовірно цікава дівчинка, вона веде Інстаграм і займається байерством. Тут з Іспанії одежа, люксова одежа, різні аксесуари. Давно хотіла з нею зустрітися, і коли вона сказала в Інстаграмі, що вона хоче відкрити YouTube канал, запропонувала з нею зустріч, я запропонувала зустрітися з нею, щоб допомогти їй з каналом. Насправді ми дуже часу, дуже багато часу разом провели, але мені здається, що я все одно якось мало інформації дала. Мені хоче, мені було дуже приємно поділитися якимось своїми знаннями е, і взагалі зустрітися з, так, з тою дівчинкою, тому що вона насправді неймовірна, цікава, проста. І сподіваюся, що у неї все вийде і вона зможе відкрити свій YouTube канал. Я дуже їй того бажаю. І, е, до речі, я вам е, залишу посилання на її Інстаграм. Якщо ви е, любите замовляти одежу, аксесуари за кордону е, через байерів, то вона надійна людина і зможе знайти все, що вам цікаво. Також вона займається і вінтажними речами, тому е, можна в неї дізнатися різну інформацію і замовити одежу або аксесуари, або навіть вінтажні е, прикраси. Так, а друге, що хотіла розповісти, це те, що я... Ой, Не дуже зручно тримати в руці телефон, <laughs> тому трошечки буду міняти руку. Е, друге, те, що довго не виходила, тому що у мене захворів малюк. Знаєте, е, я навіть змінила формат відео, щоб частіше випускати відео, але коли захворів малюк, я повністю була присвячена йому. Е, він весь час потребував моєї уваги, щоб я була поруч з ним, щоб я з ним посиділа, щоб я з ним полежала, щоб я його погладила, поцілувала, обійняла. Е, готувати то нормально я не могла, тому що було, е, була з помічником весь час, весь час, е, е, словом, весь час була з дитиною. Я думаю, ви розумієте, коли маленька дитина хворіє, це е, дуже складно займатися навіть домашніми справами. Прийшов мій помічник. <laughs> Ось. А, ситуація була така з а, хворобою у малюка в суботу. Це дату я не скажу. Ось, наприклад, на сьогоднішній день, тридцяте серпня, субота, тобто тиждень назад, у малюка зранку з'явилася температура. І а, велика температура тридцять вісім і п'ять. Ось ми тут в Іспанії, щоб піти до лікаря, коли з'являється температура, треба почекати три дні. Тобто я а, спостерігала, давала парацетамол, тому що тут на все, а, на всі хвороби виписують парацетамол. А, Ми, я почекала до вівторка, тобто субота, неділя, понеділок. І у вівторок ми пішли до лікаря зранку. Нам, він подивився Микиту, сказав, подивився вушка, подивився носик, горло, послухав легені, сказав, що все чисто, немає нічого, це просто якась інфекція. Зробили йому одразу в поліклініці тест на стафілокок, чи немає в нього стафілококу, тест був негативний, тому сказав, що якась інфекція, лікуватися, ну, просто збивати температуру парацетамолом. Після того, як повернулися додому, прийшли і у малюка почала температура підніматися кожні три години. Ось, і підніматися до тридцяти дев'яти і трьох і вище. І знаєте, ось я йому даю парацетамол, наче температура стає нижчою, але від Е, часу, ко-, е, коли я дала парацетамол, вона через три години піднімається знову. І так, е, було до наступного дня. Ми, м, я вже дуже з-, захвилювалася, і ми пішли, у нас поруч є госпіталь, один з найкращих госпіталів, е, Іспанії, але ні, ми не одразу туди пішли, ми пішли спочатку в ургенцію, в поліклініку. Прийшли в поліклініку, е, знову врач подивилася, ну, яка чергувала там в ургенції. Вона подивилася, знову послухала, подивилася вушка, горло, е, подивилася носик, послухала все. Каже, все чисто, я вам виписую направлення в ургенцію, в госпіталь. І, і ми після поліклініки одразу пішли в ургенцію в, м, госпіталь. А, нас там прийняли, е, одразу, е, й поміряли тиск, поміряли температуру. На той момент ми, е, я збила йому температуру, була тридцять шість і дев'ять, коли ми потрапили в, е, госпіталь. Е, подивилися, послухали, і ми чекали педіатра там в ургенції. Ну, педіатра ми чекали хвилин двадцять-тридцять. Е, прийшли до педіатра, знову повторили вс-, в-, всю процедуру, послухали, подивилися вушка, горло, зробили тест на ковід, і в нього він був негативний. Е, і я їм розповіла всю ситуацію, що температура кожні три години, на початку було кожні шість годин, потім кожні три години, і ми приймаємо такі ліки, е, нічого не допомагає. І вони нас направили здати аналізи, тобто треба було здати кров. Е, я не знаю, скільки викачали крові з дитини моєї, але одразу в поліклініці це роблять ці, ой, в госпіталі, перепрошую, роблять ці, е, аналізи, тобто, е, в нього взяли з вени кров, і ми чекали десь годину або півтори. Одразу, е, цей, е, ан-, ці аналізи зробили, і виявилося, що з одного аналізу у нього інфекція, а з другого аналізу у нього бактерія. Виписали нам парацет-, о, парацетамол продовжувати, ібупрофен, якщо що, е, комбіну-, ну, як міняти або парацетамол, або ібупрофен. Перепрошую, мені інколи треба відволікатися, бо у мене, е, дітям, певно, скучно, і один одного дістають. <laughs> Тож, продовжую. Е, лікарі сказали комбінувати, тобто міняти або, м, там спочатку давати парацетамол, а потім ібупрофен, якщо, е, час між ними невеликий. І Ось так ми гуляємо трошечки. Ось, і виписали нам антибіотик. І написали в, е, якби, висновку, що через двадцять чотири або сорок вісім годин треба сходити до свого педіатра на, е, до, ну, додаткове обстеження, на те, щоб педіатр слідкував за станом. Тож ми одразу записалися, е, купили антибіотик, одразу записалися до, е, педіатра, тому що, м, тут, ну, не можна записатися, е, сьогодні на завтра, тому що, е, треба, треба, м, ну, це, такого може і не бути, тому одразу записалися якраз через два дні, е, на п'ятницю, виходить, на вчора. Ми прийшли, м, антибіотик ми вже почали давати. Ми прийшли, лікар подивився знову, послухав, по-, подивився, все було чисте, чисте, чисті легені, але температура зранку вчора ще була. Тому лікар нам сказав, що, перепрошую, знову відволіклася, а, лікар сказав, що якщо до завтра не, е, не опуститься температура, то треба буде знову лягати, знову йти, е, в госпіталь і, скоріш за все, там робити знову, е, додаткові аналізи. І ось, е, вчора, після прийому у лікаря, ми вже прийшли додому, я спостерігала за температурою, вона вже не піднімалася. Ми все одно сьогодні пішли, тому що лікар сказав, ну, прийти в будь-якому разі, чи вона підніметься, чи не підніметься, він все одно подивиться. І ми сьогодні прийшли, е, вже без температури, тобто вже добу у Микити немає температури, ми приймаємо антибіотик. Тобто дитина з температурою була тиждень. І температура не маленька, тридцять, від тридцяти восьми і п'яти до тридцяти дев'яти і, знову ж таки, п'яти. Е, тому, м, не знаю, що це за вірус, чи бактерія, чи інфекція. Е, слава Богу, що обійшлося так. Це вперше таке, у мене такий досвід, е, з двома дітьми, що, що, е, тримається така висока температура такий довгий час. Е, написали нам, що це, е, інфекція і, можливо, бактеріальна інфекція також. Е, антибіотик треба нам ще пити сім днів. Ну, нам, Микиті, треба пити сім днів. Сьогодні третій день.
І, і все, будемо, будемо лікуватися. До речі, окрім Микити, ніхто не захворів в сім'ї. Ось, лише він. І навколо діти, з якими він грався, гуляв, теж, слава Богу, всі здорові. Тож, спостерігаємо далі. Так, ще один, ще одне питання, яке хотіла обговорити, це стосовно школи. В Іспанії школа починається з восьмого вересня. А вже ж вже це таке пізнє питання, тому що, певно, в Україні вже всі зібралися, всі вже купили зошити, канцелярію, книжки, але все одно хотілося поцікавитися, як ваші відчуття, як ви готуєтесь, як справи, вже були батьківські збори. Тому що хочу поділитися, ось, наприклад, в Іспанії весь серпень – це відпустки у державних установах, і всі вчителі, всі в серпні, майже всі, а вже ж є люди, які працюють, але не так сумлінно, як в інші дні. В серпні це такий релакс місяць, коли мало можна побачити іспанців, бо вони роз'їжджаються, я вам вже казала у минулих відео. Тому сподіваюся, що з першого серпня вже будуть повертатися в держустанови і, <laughs> і школи, і можна буде дізнатися інформацію. Я, певно, буду вже дітей збирати на наступному тижні. Микита вже буде себе нормально почувати. Ми е, сильно нічого не купляємо. Минулому році е, Кирило, перед тим, як іти в школу, ми купили кілька зошитів і там ручки, і олівці. І потім, коли він пішов вже на, в перший день на перший урок, йому написали такий список, що треба докупити, що купити, які книжки, які зошити, яку канцелярію. Тому ми докупляли вже, коли він пішов до школи. В цьому році в мене дві дитини йдуть до школи. В минулому році ми тільки віддавали Микиту, там нічого не треба було докупляти. Ми як подарунок в минулому році ще купили канцелярію до школи у Кирила і просто подарували секретарю шкільному. Там просто о, папір, ціла упаковка, ручки, стікери різні такі, і все. Ну, тобто просто канцелярію як вдячність школі за турботу, тому що вони, ну, у Кирило вчиться у напівприватній школі, і школа видає все, і зошити, і... Ні, зошити не видає, я маю на увазі книжки і всі робочі матеріали.
Подивимося, як буде в цьому році. Насправді це не обов'язково, це просто наша ініціатива. Вони дуже е, е, класно до нас ставляться, е, дуже дбають, дуже переймаються. І ми вирішили ось так їм віддячити просто канцелярію. Це не так дорого. Е, одна упаковка. Клас! Одна е, упаковка паперу А чотири і е, деякі просто дрібні е, канцелярські речі. Е, не знаю, чи в цьому році... Добре, синочок. Не знаю, чи в цьому році будемо так робити, чи ні, подивимося. Е, мене просто трошечки тривожить, що тут немає батьківських зборів. Батьківські збори починя... починаються лише після того, як починається школа. І, е, а я не можу, мені хочеться підготуватися, хочеться все зібрати. А ми, виходить, що збираємо вже, коли е, школа починається. Тож ділюся з вами своїми думками, тому що для мене це трошечки як е, м- незвично, розумієте? Ми е, звикли все перед школою збиратися, все купляти, а тут, виходить, школа починається, і ми тільки розгойдуємося з тими покупками, що треба купити. Тож, такі справи. Чекаю вже школу. <laughs> Мені вже хочеться, щоб діти вже займалися, були зайняті, тому що е, їм насправді нудно і весь час треба їх розважати. Насправді і дорослого, і малого. І е, добре, що у Кирила з'явився друг, з яким він хоч інколи виходить гуляти, тому що з малюком я хоч виходжу там в парк погуляти, а Кирило весь час сумує і занурюється у гаджети. А так інколи він ходить з другом гуляти, вони там пускають літачки, десь гуляють, і хоч дитина трошечки зайнята, відволікається від дому. Так, за школу з вами поговорила. Ще хотіла вам зняти відео з домашніми розвиваючими дощечками, які я купляла з Шейну. Я вам робила велику розпаковку, там було відео попередніх відео. Хотіла вам залишити відгук стосовно цих занять, що малюку подобається, що ні. Але ж ви повинні розуміти, що діти різні, і хтось може мати посидючість, хтось ні, не дуже. І кому це може зайти, <laughs> а кому ні. Тож зараз ще залишу відео з відгуком з тих е, іграшок, з тих розвиваючих ігор, які я купила.
Друзі, ділюся відгуком з розвивашок, які я замовляла на Шейні. Я в попередніх відео показувала велику розпаковку тих товарів для заняття з дитиною влітку, поки у нього будуть канікули. Отже, Найбільше йому сподобалися ось ці потяги. Він ними займається що, чи не кожного дня. Йому дуже подобається. Тут ось такі кульки і ось така магнітна паличка. І ці кульки переїжджають з цією магнітною паличкою і в оці е, різні осередки різних кольорів. І він може сам взяти цю гру і гратися нею, типу як <laughs> таким гаджетом. Дуже доволі таки якісна, хороша гра. Подобається дуже. Він інколи сідає на диван і сам і тут все перемішує, і сам все все складає. Подібна гра ось така з літерами. Для нього літери були не дуже цікавими. Ну, тобто йому подобалося, але ось ці машинки завести в осередок дуже-дуже складно. І тому це нерви е, і, і, і психи, і він <laughs> нервує, і йому не дуже подобається, що воно одразу не вставляється туди, куди потрібно, і ще з ним треба сидіти, щоб показувати, де яка літера повинна стояти, тому що тут в осередках знаходяться маленькі літери, а машинки з великими літерами, то все, все треба повторювати, все йому треба пояснювати, що куди вставляти, і він так нервує. Але ця гра теж, ну, більш-менш сподобалася, тобто це, можна сказати, на другому місці після ось цих потягів. Так, і що стосується конструкторів, я замовила три. Ось такий, е, такий магнітний і ось такі гвинтики. І е, найбільше він грався ось цими е, гвинтиками, е, а найменше ось цими магнітними. Ну, я зробила висновок, що йому не дуже подобаються конструктори, це теж треба з ним сідати. Він не хоче думати, вигадувати якісь е, свої е, якісь поробки. Йому треба дивитися на картинку, щоб я йому допомагала. Тобто сам він не грається, треба, щоб хтось з ним грався, і якось йому не дуже зайшло. Але як спробувати таку гру, було теж цікаво. Хочу зробити висновок, що <laughs> моя дитина не інженер. <laughs> Наприклад, мій старший син, йому було цікаво, де і насправді і досі йому цікавий конструктор, він навіть інколи сідає з Микитою гратися ось таким конструктором або таким, тому що він якось давно мріяв у своєму дитинстві, як він мені сказав, про такий конструктор, а ми його <laughs> йому не придбали свого часу, тож він може з ним сісти погратися, але м- Микиті не дуже подобається. Йому подобається ось це, і я зробила висновок, що він більш посидючий з такими іграми, ніж з конструктором.
А на цьому буду завершувати своє відео. <laughs> Мої діти трошечки занудьгували. Зараз, може, підемо і пройдемося на вулиці сьогодні е- спека, але вже не так спекотно, як раніше, тобто можна навіть в обід знаходитися на вулиці. Тож, е- підемо зараз прогуляємося і підемо додому. Дідусь наш вже поїхав, <laughs> тож ми вже самі. Е, він трошечки так виручав мене, коли зранку йшов е, гуляти з дітьми, а я могла зранку хоч трошечки приготувати, е, поїсти. <laughs> Ось, і м, мала час трошечки якби для себе привести себе до ладу. Так, бажаю вам гарного дня, хай у вас усе буде добре, бережіть себе і зустрінемося у нових відео. Па-па!